Хочете у наступному році зробити ремонт, завести домашнього улюбленця, поїхати на відпочинок чи нарешті реалізувати те, що давно відкладали? Але чи готовий до цього ваш гаманець? Щоб ваші цілі не залишилися у списку якось потім, потрібен фінансовий план на рік. Тож у цьому відео ми покроково розберемо, як його створити та як він допоможе перетворити бажання на конкретні результати. Багато хто перед плануванням стикається з такими думками: фінансовий план – це жорсткі рамки, чи як зараз взагалі можна щось планувати? Але саме він перетворює абстрактне «хочу почати заощаджувати» на чітке «відкладатиму тисячу гривень щомісяця». Тобто фінансовий план на рік – це детальний розрахунок усіх ваших доходів, витрат, заощаджень і фінансових цілей на дванадцять місяців. Простими словами, за допомогою нього ви визначаєте, скільки заробите, куди витратите гроші та якими стратегіями ви плануєте досягти свої цілі. Тож як скласти фінансовий план? Для початку зазначу, що він не є універсальним, адже в кожного свій поточний фінансовий стан і свої цілі, які потребують різних стратегій досягнення. Проте він має бути гнучким, щоб змінюватися залежно від ваших обставин, а також ліквідним, щоб ви мали в легкому доступі кошти і могли впоратися з надзвичайними фінансовими ситуаціями. Тож, перш ніж планувати майбутнє, потрібно розуміти, де ви зараз. Перегляньте свої доходи та витрати за хоча б останні три-шість місяців. Корисно розподілити їх за категоріями. Доходи – це зарплата, премії, підробітки, фріланс, пасивний дохід. Витрати – житло, комунальні послуги, транспорт, продукти, освіта, медичні послуги. Також задокументуйте витрати на різноманітні розваги, ресторани та подорожі. І не забувайте за сезонні витрати, як от подарунки, підготовка до школи, податки чи літні поїздки. Врахуйте також боргові зобов'язання, кредити, розстрочки та наявні заощадження або інвестиції. Такий аудит допомагає зрозуміти, які ресурси реально доступні для плану на майбутнє, скільки вам потрібно щомісяця для найнеобхідніших витрат, скільки доступно для заощаджень та інвестування, та де ви можете скоротити витрати. Також ви можете проаналізувати, чи влаштовує вас нинішня ситуація з персональними фінансами, чого ще не вистачає та що хотілося б поліпшити. Основною частиною фінансового плану на рік є чітко визначені цілі. Це, наприклад, купівля нового телефону, формування фінансової подушки безпеки, планування відпустки, ремонту, придбання побутової техніки тощо. Для кожної цілі варто з'ясувати її вартість, строк досягнення, суму, яку плануєте відкладати щомісяця чи щотижня, та джерело фінансування для цього – зарплата, додатковий дохід, інвестиції. Далі визначіть пріоритетність кожної з них і крок за кроком рухайтеся до мети. Переконайтеся, що ваші фінансові цілі є конкретними, реалістичними і досяжними. Ось порівняйте. Хочу щось відкласти на відпустку на морі, і я щомісяця відкладатиму три тисячі гривень, щоб за рік мати тридцять шість тисяч гривень.
Саме другий варіант дозволяє вам спрогнозувати, скільки грошей знадобиться для відпустки та який час вам необхідний, щоб втілити цю мрію. Чіткі цілі забезпечують мотивацію та відчуття мети, що полегшує дотримання плану. Окрім того, врахуйте і пікові витрати, про які я вже казала: свята, відпустки, страховки, податки. Внесіть їх до календаря заздалегідь і розподіліть фінансове навантаження. Не варто засмучуватися, якщо ви не можете заощадити повну заплановану щомісячну суму. Відкладайте хоч щось, але регулярно. Саме це дає змогу сформувати звичку відкладати кошти та накопичувати незалежно від суми заощадження. Окремо зупинюся на боргах, адже здебільшого вони стають головною перешкодою фінансової стабільності, і не дарма їх треба включити у фінансовий план як окрему категорію. Складіть список усіх кредитів, запишіть суми, процентні ставки, строк погашення і щомісячний платіж. Спершу віддайте перевагу боргам із високими процентними ставками, здійснюючи мінімальні виплати за іншими боргами. Розгляньте варіанти консолідації боргу або рефінансування, якщо вони можуть допомогти вам заощадити на виплаті відсотків. А як розпрощатися із боргами, я розповідала у цьому відео. Основа фінансової стабільності – резервний фонд. Це ті гроші, які допоможуть покрити ваші витрати у разі втрати роботи, хвороби чи форс-мажору. Якщо створити його одразу складно, можна почати з малого, відкладати навіть кілька сотень гривень на місяць, але регулярно. Головне правило – не використовувати його на повсякденні потреби. А тепер можемо формувати базовий бюджет на рік. На цьому етапі ви визначаєте, яку частину доходів спрямовуєте на обов'язкові витрати, оренда, комунальні продукти, транспорт, яку на змінні, відпочинок, покупки і яку на заощадження чи погашення боргів. Фінансові експерти радять орієнтуватися на правило п'ятдесят тридцять двадцять: п'ятдесят відсотків на потреби, тридцять відсотків на бажання, двадцять відсотків на накопичення. Але це лише орієнтир. Кожен адаптує його під власні умови. Головне, щоб бюджет був реалістичним і ви могли його дотримуватися без відчуття постійних обмежень. Або ж метод п'яти конвертів. Він полягає у тому, що отриманий дохід ділиться умовно на п'ять частин. Перший конверт – на поточні витрати, другий – гроші на поставлену мету, третій – подушка фінансової безпеки, четвертий – щорічні витрати, такі як страховка, відпустка, навчання дітей тощо. І п'ятий – не обов'язковий, але бажаний. Сюди варто включати мотиваційні витрати – розваги, обновки, поїздки тощо. Це ті плюшки, які дозволяють вам відчувати, що ви працюєте не дарма і що ваша праця дозволяє вам отримувати задоволення від життя. Коли резерв є, план створено, а борги під контролем, варто подумати, як гроші можуть працювати на вас. Окрім банківських депозитів, це можуть бути державні та корпоративні облігації, акції компаній, інвестиційні фонди, купівля нерухомості чи землі, дорогоцінних металів або криптовалюти. Головне не вкладати всі гроші в один актив і розуміти рівень ризику. А як успішно інвестувати в ці інструменти та віднайти свою стратегію, ви можете дізнатися від досвідчених інвесторів, переглянувши запис інвестиційної конференції «Жити на відсотки». Промокод на покупку та посилання, за яким можна придбати запис, шукайте в описі під відео.
Окрім інвестування, щоб збільшити свої фінансові можливості, перегляньте свою кар'єру. Знайдіть можливість зростання на поточній роботі, попросіть підвищення чи вдосконалюйте свої навички через навчання та професійний розвиток, щоб зробити себе більш цінним для свого роботодавця та претендувати на більший дохід. А якщо ваша нинішня робота не дає можливостей для зростання або підвищення доходу, подумайте про пошук нових можливостей. Досліджуйте галузі і посади, які пропонують кращу винагороду та відповідають вашим інтересам і навичкам. І нарешті сьомий крок. Протягом року обов'язково переглядайте план щонайменше раз на квартал, адже життя змінюється, і план має змінюватися разом із ним. Отримали нову посаду – можете заощаджувати більшу суму. Запросили на весілля – зробіть перерахунок у витратах та змініть терміни реалізації мети. Це допоможе вчасно підлаштуватися під обставини і не втрачати фінансовий баланс. Отже, фінансовий план – це ключ до контролю та передбачуваності. Його користь полягає в тому, що він дає змогу свідомо керувати власними фінансами, а не просто реагувати на обставини. Він допомагає виявити фінансові діри, ті неконтрольовані витрати, які непомітно з'їдають ваш бюджет, і заздалегідь підготуватися до великих, але запланованих витрат. Зрештою, фінансовий план – це інструмент, який збільшує ймовірність досягнення ваших важливих життєвих цілей. А ви колись створювали фінансовий план на рік? Діліться своїм досвідом у коментарях. А у мене на сьогодні все. Бережіть свої фінанси і до зустрічі на нашому каналі.